Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Він дуже сильно читав книжки. Він читав книжки, що вже він не мав десь в шостому класі в бібліотеці книжки вибрати. Він вже всі книжки, енциклопедії перечитав, все перечитав. І він дуже читав багато таких воєн, про війну, про війну книжок багато читав. Він з маличку щось воєв, такі, любив такі воєнні всякі справи, і фільми дивився воєнні. І так він... Ну, вже почалася війна, мобілізація, він каже, а може нас треба тих саперів, я піду в воєнкомат, взнаю. Він поїхав в воєнкомат, а йому зразу вручили повістку. Він приїхав додому, каже, мамо, збирай мені на дві сутки мені такі харчі, збери мені. Ой, мені всі ноги і руки затерпли, я не знала, що мені робити. А я ще побігла до священника, його посповідав. І ще бігом, все бігом ми так зробили. І я його відпроваджала, кажу, сину, а як ти загинеш? А він каже, мамо, така моя доля буде.
Руслан ріс кмітливим та допитливим, відмінно навчався, а потім почав працювати охоронцем. Але коли мати захворіла, полишив все і повернувся додому дбати про батьків. Але коли почалася антитерористична операція, твердо вирішив, що його місце там.
Першого серпня то він пішов з воєнкомат на воєнкомат, а другого вересня їх відправка була вже на схід. Був снайпер, в них завівся там. І він зібрав пару хлопців, син Руслан, і пішли, знешкодили того снайпера. І багато він життів спас таким своїм вчинком. Йому дуже вдячні ті хлопці були.
Він дзвонив додому дуже мало до мене, він більше до сестри дзвонив, і більше з нею він, бо він боявся, щоб знає, що я все плачу, і дуже тяжко мені, щоб не було. Він сестрі все розказував, він з нею все радився, він все їй розказував, вона багато всього знає, вона навіть мені ще до сьогодні не хоче розказати, що там було. І він дзвонив вже до дочки, то було двадцять восьмого таки того числа, як він загинув. Перед обідом він їхав з того бою, з станиці Луганської з хлопцями, вони на машині все їхали наверху. І він дзвонив, так що каже, що погано було його чути, але ж те, що вона зрозуміла, що вони такі були радісні їхали, що вони там знешкодили там багато, бо вони воювали. І їхали в свою ту, де вони там були, на те місце їхали. І він каже, такий веселий був, що дзвонив додому. А тут після обіду, кажу, а я після обіду піду подзвоню до нього. І я дзвоню до нього, а телефон вже пік, пік, пік. Телефон пік, пік. Ми не знаємо, що робити. В нас був стаціонарний вдома. Ми з дому дзвонимо по стаціонарному, теж пік, пік телефон. Що робити? Дзвоню вже до всіх тих, що мало телефони, воєнкомату, до воєнкомату, до тих всіх, що там сталося, що телефон не відповідає. Ми вже так відчували, що щось якась біда. А він зараз прийшов, пообідали, і він пішов на завдання, пішов на розмінування. Йшов на розмінування, а то ті розтяжки ті ставили вороги наші. Ой, а ті розтяжки на жилці, може, десь не замітив був. І підірвався на ворожій тій розтяжці. І так йому вирвало так проти грудей, і все вирвало йому. І так мав той телефон, напевно, в грудній кишені. Напевно, той телефон так розірвало, і що то пікало нам. І так він загинув. Ще хлопці його рятували, він ще, ще трошки, трошки, кажуть, жив. Ще його рятували, бо ще теж вони мали їхати в Старобільськ, везти його в лікарню хотіли. А вже все, не могли врятувати. Отак він загинув.
На прохання матері про повернення додому Руслан відповідав: «А хто, як не я?» Він був відданий своїй справі та побратимам, бо знав, якщо не зупинити ворога, він піде далі. Він мріяв повернутися додому, жити у вільній країні та створити сім'ю.
А він мав от, мав прийти за два-три дні додому, ротація мала бути, прийти додому. Він каже, мамо, а чого я додому буду йшов? Мене тут треба, каже, бо тут на десять років хватає. Він не думав, що така війна буде довга, вісім років. Він де ж думав, вони думали, що буде, бо повоювали ти кінець. Він каже, мамо, я не піду, приїду на отпуск. Як ти не приїдеш на отпуск? Та ти що, та я не могла.
І каже, я тут тільки роботи маю, тих розмінувань. Ми маємо тут на десять років роботи, каже. Як, як матері, як батькам, нам жалко своєї дитини, але ми гордимося своїми дітьми, що вони пішли такий, на такий великий поступок на захист своєї батьківщини. Хочу подякувати всім захисникам нашим, всім тим синам, всім тим хлопцям, що стоять на захисті нашої неньки України. Всім щирий уклін і вдяка, що вони несуть таку нелегку службу, що вони жертвують своїм найціннішим життям, щоб захистити нашу рідну Україну, щоб все прийшли додому, всі живі, всі з перемогою, щоб все, все було добре.
Руслан гордо та мужньо щодня обороняв рідну землю. Він вірив в перемогу, в чому і зараз не сумніваємось ми. Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.